Вітаю в ефірі випуск «Екофактору». До нас завітав Олександр Притула. Багато хто в Запоріжжі його знає. Він народився у селі Приморське Запорізької області, у селі, яке було, ну, там жили нащадки, або ні, жили...
Заснована козаками, і козаки там і жили.
Да, так, так. До речі, вас виховували в такій патріотичній сім... родині.
Так, дійсно, я виховувався в родині, де поважали українські козацькі традиції. Ну, наскільки це можливо було в радянські часи, щоб не попасти під прес влади, такої, яка в той час і боролася з націоналізмом, з проявами, ну, українські традиції називали націоналізмом. Але з дитинства бабуся співала козацьких пісень, дідусь розповідав про козаків.
А козаки жили у природі, вони були поєднані з нею, тому у вас...
Ну, ще моє село, Василь Вишиваний, він описував, Вільгельм фон Габсбург, він описував, як село, яке дивно біля міста Запоріжжя, воно дотримується козацьких звичаїв і традицій. І ці звичаї, вони всередині були, не дивлячись на те, що радянська влада, там під окупацією були, але це і було певне негласне самоуправління, було виховання дітей. Ми грали, билися, грали в війну, вчилися різним, ну, там, знаєте, там прийомам, таке, просто діди виходили і навчали. Але це було якби в такому ігровому варіанті, що навіть ми не запам'ятовували це все.
Тому і не дивно, що зараз ви президент Всеукраїнської федерації козацького бойового мистецтва «Спас», а також помічник першого віце-президента Глобального союзу учених за мир, у який входять сорок чотири країни, та які працюють над такими поняттями, як квантова психологія та квантова медицина, і ви засновник Академії здоров'я та успіху «Спас». А також ви почесний доктор Венесуельського національного університету, фахівець з галузі здоров'я, психології, успіху та розвитку людини. Ось що робить з вами виховання.
Сьогодні проблема здоров'я – це проблема двадцять першого сторіччя. І ми маємо, по-перше, великі етнічні традиції. По-друге, якщо їх поєднати з сучасними наробками, то це може виробитися непогана система. Більше того, сьогодні система гарно себе зарекомендувала на фронті для військових. Бо один із основних завдань, ну, цієї системи – зберегти найпростіше, найпростішими методами здоров'я для наших військових. І ті хлопці, які з шістнадцятого року, будучи в окопах, вже виконували ці вправи, вони були дуже вдячні. Наприклад, комбат Олександр Лобас, полковник, він взяв книжку і він впроваджував цю систему у себе в підрозділі. Сьогодні системою користуються і бійці Головного управління розвідки, і третьої штурмової, і багато підрозділів, які взяли. А ми пішли шляхом просто від серця до серця.
І, але не просто так, ми ще цю систему використали, і вона використовується сьогодні для реабілітації наших військових, насамперед психологічної. В Вінницькому госпіталі разом з університетом імені Черняхівського, Міністерства оборони України, Інститут психології ми провели випробування, адаптацію до реабілітаційного процесу для наших військових і найвищі оцінки цієї системи. Найголовніше, що вона дуже проста, вона не потребує якихось умов. Ми будемо раді презентувати нашому глядачеві ці вправи системи дев'ять сил. Озброюйтесь, беріть собі на озброєння для того, щоб боротися за своє здоров'я, щастя і успіх. Доброго ранку, наш дорогий небесний батько, дорогі наші рідні сонце, небо, земля, вода. Доброго ранку, Всесвіта. Доброго ранку, мої рідні, друзі, товариші, всі люди доброї волі. Доброго ранку. Дихання соняшник. Повільно виконуємо вдих, концентруємо увагу на кінчиках пальців рук, потягуємося вгору і повільно виконуємо видих. Вправу виконуємо три рази. Вправа перша. Постукування п'ятками об підлогу. Вихідне положення. Стійка, ноги на ширині плечей, руки на стегнах розслаблені. Стоячи, потрібно підняти п'яти на один-два сантиметри від рівня підлоги. Більше ні в якому разі не треба піднімати, інакше швидко втомляться ноги і мета вправи не буде досягнута. Потім енергійно опустити п'яти на підлогу, злегка вдаривши ними об її поверхню. Усі судини нашого тіла аж до голови отримають легке струшування. Це дасть поштовх до посилення струму крові по венозних судинах від стоп до гори по венах нижніх кінцівок. Потрібно виконувати вправу досить різко, але при цьому не відчувати дискомфорту в голові. Поставу тримати рівно. При правильному виконанні вправи немає ніякої небезпеки для хребта і міжхребцевих дисків. Удари потрібно проводити один раз в секунду. Зробити поспіль сорок дев'ять струсів. Цю вправу можна виконувати окремо від системи вправ три-п'ять разів на день, але краще в комплексі вправ.
Стійка на кулаках. Виконуємо стійку, упор лежачи на прямих руках, стиснутих у кулаки. Стоїмо на кулаках. Вправа виконується від однієї хвилини. Виконуємо стійку, упор лежачи на прямих руках, стиснутих у кулаки. Стоїмо на кулаках. Вправа виконується від двадцяти секунд, однієї хвилини та більше. Тривалість знаходження у цій стійці можна збільшувати згідно з вашою тренованістю. Підйом на носки стоячи, підтягування носків ніг. Вихідне положення, стійка ноги на ширині плечей, руки на стегнах розслаблені. Піднімаємося на носки ніг, виконуємо затримку одну секунду, опускаємося на п'ятки ніг і підтягуємо носки ніг угору, тягнучи їх до колін, виконуємо затримку в цьому положенні одну секунду. Виконуємо вправу сорок дев'ять разів. Під час виконання цієї вправи пропрацьовуються ікроножні м'язи ніг, чим посилюється струм крові в венозних судинах організму. Якщо артеріальний струм крові у організму відбувається за рахунок виштовхування крові серцем, то венозний за рахунок негативного тиску в легенях. Кров немовби витягується з венозних судин до серця. За рахунок стискання м'язів гомілок посилюється струм крові у венозних судинах, посилюється рух лімфи в організмі. Стійка на передпліччях. Виконуємо стійку, упор лежачи на передпліччях. Передпліччя рук паралельні одне одному. Стоїмо у цій стійці від двадцяти секунд та більше. Тривалість знаходження у цій стійці можна збільшувати згідно з вашою тренованістю. Стискання сідниць. Вихідне положення. Стійка ноги на ширині плечей, руки на стегнах розслаблені. Піднімаємося на носки ніг, стискаємо м'язи сідниць, затримуємося в цьому положенні одну секунду. Опускаємося на п'ятки ніг, підтягуємо носки ніг вгору, тягнемо їх до колін, затримуємося в цьому положенні одну секунду. Виконуємо вправу сорок дев'ять разів. У районі нашого тазу знаходиться велика кількість лімфовузлів, а також проходить багато великих венозних судин. Стискання розслаблення сідниць сприяє проруху лімфи і венозної крові в органах малого тазу. Окрім цього, дана вправа прекрасно пропрацьовує і виконує непрямий масаж передміхурової залози, яка є важливим органом чоловічого репродуктивного здоров'я. У жінок відбувається непрямий масаж органів малого тазу. Переоцінити оздоровчий ефект від виконання цієї вправи неможливо. Виконуючи підйоми на носках і підтягуючи їх, ми підсилюємо рух крові і лімфи в організмі, прибираємо застій життєвих рідин, крові, лімфи, міжклітинної рідини.
Виконуємо стійку упор лежачи на передпліччях. Піднімаємо ліву ногу назад вгору, носок піднятої ноги при цьому натягується до коліна вгору. Стоїмо у цій стійці від двадцяти секунд та більше. Після цього змінюємо ліву ногу на праву. Стоїмо у цій стійці від двадцяти секунд та вище. Тривалість знаходження у цій стійці можна збільшувати згідно з вашою тренованістю. Втягування живота. Вихідне положення. Стійка, ноги на ширині плечей. Тулуб нахилений вперед, руки опираються на коліна. Виконуємо так звану позу воротаря. Виконуємо видих животом, втягуємо живіт так, щоб він немовби приклеївся до хребта. У животі утворюється вакуум. Виконуємо затримку дихання від шести до дванадцяти секунд у залежності від підготовки. Відчуваємо м'язи живота. Виконуємо вправу двадцять один раз. При виконанні цієї вправи відбувається масаж внутрішніх органів живота. При видиху і підтягуванні живота відбувається тиск м'язів на внутрішні органи, залишковий застійний об'єм крові у внутрішніх органах немовби виштовхується. При розслабленні і вдиху кров знову заходить у капіляри внутрішніх органів. При цьому відбувається їх очищення і зміцнення. Вправа дуже позитивно впливає на спалювання підшкірного і вісцерального жиру в організмі, що приводить до зменшення надлишкової ваги. На етапі виконання цієї вправи в системі відбувається розігрівання організму. Виступає піт, а це сприяє очищенню організму. Бокова планка з упором на передпліччя руки. Виконуємо стійку, упор лежачи боком на передпліччя руки. Опірна рука стиснута в кулак, розміщена перпендикулярно тулубу. Інша рука заведена за потилицю. Погляд направлений уперед або вгору. При повороті голови вгору відбувається ще ефект зміцнення бічних м'язів шиї. У цій вправі пропрацьовуються бічні косі м'язи пресу живота, зубчаті м'язи грудної клітки, хоча вплив відбувається майже на всі м'язи організму. Виконуємо планку з опорою на ліву руку від двадцяти секунд та більше. Після виконуємо вправу з опорою на праву руку від двадцяти секунд та більше. Тривалість знаходження у цій стійці можна збільшувати згідно з вашою тренованістю.
Стискаємо, розтискаємо кулаки рук, підстрибуючи. Вихідне положення, стійка ноги на ширині плечей, руки випрямлені перед грудьми, долоні стиснуті в кулаки без напруги. Імітуючи скакання на коні, підстрибуючи на носках ніг, стискаємо, розтискаємо кулаки. Виконуємо вправу сто дванадцять разів. Після виконання останнього разу стискання силою стискаємо кулаки, тримаємо в напрузі три-чотири секунди, розслаблено опускаємо руки вниз. Ця вправа прекрасно покращує кровотік в організмі, припиняє застій крові у венозних капілярах рук і ніг, чим очищує організм. Вправа зміцнює м'язи рук і м'язи ніг. При виконанні цієї вправи покращується витривалість організму. Планка з опорою на пальці рук і пальці ніг. Виконуємо стійку, упор лежачи на прямих руках. Стоїмо на пальцях рук і на пальцях ніг. Тулуб при цьому паралельний землі. Виконуємо вправу від двадцяти секунд та більше. Тривалість знаходження у цій стійці можна збільшувати згідно з вашою тренованістю. Жінки можуть виконувати цю вправу на долонях рук, проте максимальний ефект від цієї вправи відбувається якраз при опорі на пальці рук. З кожним з наших пальців рук і ніг пов'язані певні функціональні системи організму. При виконанні цієї вправи відбувається пробудження зв'язку наших рецепторів, які знаходяться в наших пальцях рук і ніг, та фізіологічних функцій нашого організму. Зводимо лопатки спини, відводимо голову назад. Цю вправу ще можна назвати п'ять в одному, оскільки коли ми її робимо, то повторюємо одразу п'ять рухів, які виконували в попередніх вправах. Вправу можна виконувати в більш простому вигляді. Вихідне положення, стійка ноги на ширині плечей, руки на стегнах розслаблені. Варіант виконання спрощений. Зводимо лопатки спини, відводимо голову назад, стискаємо м'язи шиї. Варіант виконання ускладнений. Піднімаємося на носки ніг, стискаємо сідниці, зводимо лопатки спини, відводимо голову назад, стискаємо м'язи шиї. Затримуємося в даному положенні одну секунду. Після цього опускаємося на п'ятки ніг, підтягуємо носки ніг вгору в напрямку до колін, втягуємо живіт у вакуум. Затримуємося в даному положенні одну секунду. Вправа виконується сорок дев'ять разів.
Стійка на передпліччях. Виконуємо стійку, упор лежачи на передпліччях. Передпліччя рук паралельні одне одному. Починаємо робити мікропокачування тулубом вгору вниз. Стоїмо у цій стійці від двадцяти секунд та більше. Тривалість знаходження у цій стійці можна збільшувати згідно з вашою тренованістю. Ця вправа ідентична вправі другій, відмінність полягає від неї в мікродинаміці при виконанні цього варіанту планки. Повороти голови. Вихідне положення. Стійка, ноги на ширині плечей, руки на стегнах розслаблені. Виконуємо повороти голови вправо-вліво. Два повороти слід рахувати як одне виконання вправи. Тіло розслаблено. Повороти голови виконувати в темпі. Вправа виконується сорок дев'ять разів. Наша шия є бастіоном здоров'я нашого головного мозку. Під час виконання цієї вправи відбувається покращення кровотоку в районі шиї, чим забезпечується кровопостачання до головного мозку і крововідтік. Це є дуже важливим для розумових функцій нашого організму. Під час виконання даної вправи хребці шиї самостійно стають у своє природнє положення. Не варто лише занадто інтенсивно і з великою амплітудою виконувати вправу. Після виконання вправи може виникнути запаморочення. Не варто турбуватися, достатньо спокійно походити і відпочити. Запаморочення пройде за декілька десятків секунд, організм нормалізує кровообіг. Запаморочення виникає від постачання з кров'ю кисню в головний мозок. Це не є шкідливим, оскільки триває короткий проміжок часу, і є корисним, оскільки клітини мозку насичуються киснем та іншими потрібними їм речовинами. Виконуємо стійку павучок, упор лежачи на прямих руках спиною вниз. Руки заведені за спину, ноги зігнуті в колінах під кутом дев'яносто градусів. Таз подається вгору, сідниці стискаються. Голову відводимо максимально назад вниз. Стоїмо у цій стійці від двадцяти секунд та більше. Тривалість знаходження у цій стійці можна збільшувати згідно з вашою тренованістю. Ця вправа зміцнює усі м'язи спини, особливо корисна при захворюваннях хребта, типу сколіозу та інше. Черепашка. Сама назва вправи говорить, що під час виконання ми будемо імітувати рух черепашки. Уявляємо себе в панцирі черепахи. Черепаха витягуватиме свою голову з-під панцира. Вихідне положення. Стійка, ноги на ширині плечей, руки на стегнах розслаблені. Голова витягується вперед, витягуємо підборіддя вперед вгору. Розтягуємо передню частину шиї. Добре витягуємося, щоб відчувалось розтягнення. Після цього втягуємо шию назад, Втягуємо підборіддя всередину в шию, маківка голови витягується вгору. Уявляємо, як розтягуються вгору хребці шиї, починаючи від атланта і до сьомого хребця. Одночасно піднімаємося на носках ніг, підтягуємо м'язи грудей. Виконуємо вправу сорок дев'ять разів. Багато проблем у нашому організмі пов'язано із зміщенням першого хребця атланта. Атлант – це перший шийний хребець, ключ до нашого здоров'я і гармонійного духовного розвитку. За дослідженнями медиків, більш ніж у вісімдесяти відсотків людей атлант зміщений у тій чи іншій мірі. Це зміщення, як правило, пов'язане з родовою травмою. Зміщений атлант віджимає кровоносні артерії, що живлять мозок, а це знижує увагу, ясність, усвідомлення, пам'ять, дарує нам головні болі, запаморочення та інші. Неправильно розташований атлант тисне на спинний мозок. Після постановки атланта в правильне положення створюються природні умови для самовідновлення і зцілення організму, набуття здоров'я і подальшого планового розвитку людини. Тіло припиняє підлаштовуватися під зсув, запускає зворотні процеси. Павучок з прямими ногами. Виконуємо стійку павучок, упор лежачи на прямих руках спиною вниз. Руки заведені за спину, ноги прямі, випрямлені вперед. Таз подається вгору, сідниці стискаються. Голову відводимо максимально назад вниз. Стоїмо у цій стійці від двадцяти секунд та більше. Тривалість знаходження у стійці можна збільшувати згідно з вашою тренованістю. Ця вправа зміцнює усі м'язи спини, особливо корисна при захворюваннях хребта. Нахили тулуба. Ця вправа є заключною системи психофізичних вправ і направлена на гармонізацію усіх фізіологічних процесів в організмі. Вправа направлена на розтягування наших спинних м'язів і за рахунок цього на розтягування нашого хребта. Вихідне положення. Стійка, ноги на ширині плечей, руки опущені перед собою. Виконуємо нахили тулуба, поступово пружинними рухами збільшуючи нахил. Ноги випрямлені в колінах. Спочатку намагаємося дістати пальцями, потім долонями підлогу. Збільшуючи нахил пружинними рухами, охоплюємо руками гомілки ніг і намагаємося цими ж пружинними рухами притискати голову до колін. У процесі кожного пружинного руху виконуємо видихи. Вправу виконуємо сорок дев'ять разів. Після виконання вправи дуже повільно та обережно піднімаємо тулуб вгору, випрямляємо його, розширюємо грудну клітку, виконуємо повільний вдих, зводимо лопатки, нормалізуємо кровообіг.
Під час виконання цієї вправи йде потужне перекачування крові інших життєво важливих рідин з нижньої частини тіла в верхню і навпаки, чим забезпечується оновлення внутрішніх органів. Під час закінчення нахилів і підйому тіла може виникнути короткочасне запаморочення, тому варто піднімати тулуб дуже повільно та обережно, повільно виконуючи вдих і насичуючи організм киснем. Хребці спини при виконанні даної вправи розтягуються, а потім стають у своє природнє положення, чим забезпечується здоров'я хребта і йде запобігання його захворюванням. Вправа стійка вершник з упором в стінку. Виконуємо стійку, ноги розставлені приблизно на відстані дві ширини плечей в сторони одна від одної. Стопи трохи направлені всередину, приблизно під кутом тридцять градусів. Коліна направлені всередину. Передпліччя рук паралельні одне одному. Руки витягнуті перед собою, долоні направлені вгору, а пальці розставлені максимально одне від одного. Долоні давимо статично вперед. Концентруємо всю увагу на точці в центрі долоні. Постава рівна, подумки тім'ячко голови тягнемо вгору, намагаємося максимально присісти. Максимальним присядом ми забезпечимо велике статичне навантаження на м'язи ніг. Стоїмо у цій стійці від двадцяти секунд та більше. Тривалість знаходження у стійці можна довести до п'яти хвилин і більше. Дихальну вправу соняшник можна замінити дихальною вправою на збільшення С О два в організмі. Вправа на збільшення С О два в організмі з затримкою дихання, штовхач. Вихідне положення. Стійка, ноги на ширині плечей, руки на поясі. Виконуємо глибокий вдих через ніс. Одночасно виносимо руки перед собою і імітуємо з силою захват руками. Під час видиху підтягуємо руки, стиснуті в кулаки, під пахви рук. Повітря, затримане в легенях, переносимо у живіт. Виконуємо затримку від чотирьох до восьми секунд в залежності від тренованості. Після цього виконуємо повільний видих, руки випрямляємо в долоні і імітуємо поштовх стіни перед собою. Виконуємо повний видих, затримуємо дихання в цьому положенні на повному видиху від чотирьох до восьми секунд в залежності від тренованості. Вправу виконуємо від трьох до семи разів в залежності від тренованості. Тренувати дану вправу треба поступово і дуже обережно, щоб організм пристосувався до стресової ситуації браку кисню. В організмі відбуваються компенсаційні процеси, за рахунок чого зміцнюється імунітет, покращується робота серцево-судинної і дихальної систем, збільшується витривалість та біоенергетичний потенціал організму.
Вправа на збільшення місткості кисню в організмі людини. Свічка. Вихідне положення. Стійка, ноги на ширині плечей, руки на стегнах, пальці зібрані у щепоть, три пальці щеплені разом. Вдих виконуємо через ніс, видих виконуємо через ніс і рот. Починаємо виконувати інтенсивні вдих-видих, повністю наповнюючи легені. При видиху повітря з легень має виходити без напруги, природньо. Виконуємо п'ять вдихів-видихів. На шостому вдиху затримуємо повітря і опускаємо його вниз живота. Після цього через рот виконуємо довгий і протяжний видих, імітуючи, що ми тушимо свічку, яка знаходиться перед нами за декілька метрів попереду. Видих виконуємо повністю, в кінці втягуючи живіт. Після виконання цієї вправи виконуємо два-три природних вдихів-видихів, нормалізуючи дихання. Наш дорогий Небесний Батько, дорогі наші рідні, сонце, небо, земля, вода. Дякуємо, що послали нам гарний ранок і прекрасний день. Послали нам добрих друзів, товаришів, всіх людей доброї волі. Дякую вам, наш дорогий Небесний Батько, дорогі наші рідні сонце, небо, земля, вода. Права символ, права ручка просить, ліва віддає і промовляємо. Наш дорогий Небесний Батько, дорогі наші рідні сонце, небо, земля, вода. Благословіть моїх рідних, друзів, мене. Укріпіть нашу віру, волю і силу духу. Пошліть нам довгих років життя, щастя, добробуту, благополуччя і любові на землі. Наш дорогий Небесний Батько, дорогі наші рідні сонце, небо, земля, вода. Допоможіть мені вирішити всі мої питання на шляху до добра, правди, справедливості і любові на землі. Наш дорогий Небесний Батько, дорогі наші рідні, сонце, небо, земля, вода. Благословіть мене на шляху до добра, правди, справедливості і любові на землі. Дякуємо вам, наш дорогий Небесний Батько, дорогі наші рідні сонце, небо, земля, вода.
Я вважаю, все, що ми зараз подивилися, дуже допоможе нам в такі важкі часи, кожній людині. І до того ж можна ще в інтернеті передивитися і нашу програму, і на нашому сайті, і е, вивчити все, робити це все, і це допоможе. Разом до перемоги!
Тільки так.
До побачення!